Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці. І хоч я собі казав, що не буду більше знімати однакові відео, тому що всі лікарні по суті та однакові. Але ми приїхали от сюди. І от в це приміщення ми маємо якось помістити три інвертора великих, два щита безпеки, сонячний на п'ять стрінгів та мережевий, велику акумуляторну шафу на чотири акумулятори і ще все гарно зробити. Відео, я думаю, буде дуже важко знімати, тому буде лише коротко, мабуть, про пророблену роботу, відеозвіт. І так, ви, до речі, не помиляєтесь, ця кімната межує з туалетом. Це додає ще більших красок.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає. З тобою басо, та сьогодні куражі. Так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила. Таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила. Сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай, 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 врубай.
Кінець другого дня, і вже можна показати, в принципі, що ми зробили. Маємо навіть невеличке сонце ще під вечір, щоб показати, сто тридцять ват і сто сімнадцять. Головне, що ми бачимо, що все працює. Гарно це все під'єднали, коробами все вивели всі провода. Ну, мало місця, але тут вже як є. Великий віктрон на п'ятнадцять кіловат, так само своїми проводами, що заходять в короб. Сербер, ем пе пе те на дві панелі, раптом буде повний блекаут. Великий мережевий щит, ну, в принципі, як зазвичай з двома АВР для генератора і мережевий. Ну і акумуляторну шафу на чотири акумулятори великих. Чекайте, важко відкрити. Він, звісно, що має свою бе ем ес-плату з балансіром, запобіжники. Ну, от так, в принципі, все воно гарно виглядає. Було важко, але ми це зробили. Далі ще покажу, що у нас на даху. Ну що ж, наша робота завершена. Ми маємо вже двадцять дев'ять сонячних панелей по п'ятсот тридцять п'ять ват встановлені, два блискавкозахиста, один позаду мене, один туди спереду. Провід кожного йде на низ, і там кожен має своє з'єднання з землею. На цьому, в принципі, будемо завершувати, і ми йдемо далі.